Через ремонтні роботи по вулиці Київській неподалік Житнього ринку тимчасово скасували рух тролейбусів. Ще два змінили маршрути та їздять вулицею Грушевського. Житомирянин Михайло працює за вахтовим методом. Два тижні чоловік не був у Житомирі. Сьогодні повернувся і не зміг дістатись дому зручним маршрутом.
Чекаю тролейбуса.
Скажіть, будь ласка, а давно чекаєте? Який номер чекаєте?
Чекаю двійку, сів на трійку, не туди поїхав. Їду з роботи, з вахти. Не знаю, як добратися тепер.
Автолюбителька Людмила їхала вулицею Небесної Сотні, пошкодила власну машину та пересіла на громадський транспорт.
Я переїжджала з Небесної Сотні, ну, туди до ринку Ради їхала, то там трошки зачепила навіть дном, то вже залишила, щоб не ризикувати, бо ремонт дорого. Але нічого не зробиш. Це ж для нас робиться.
На проїзній частині сьогодні облаштовується нижній шар асфальтобетону. На тротуар кладуть плитку.
Подушка щебня з найбільшої фракції до найменшої, розклинковка отсівом, два-три шари гарцовки, трамбується і закладаємо.
З-за того, що частина вулиці Київської обмежена рух, це від вулиці Небесної Сотні до вулиці Хлібної. У нас не курсує тролейбус номер один, номер п'ятнадцять і номер чотири. Частково відновиться завтра, але нам ще один день потрібно буде, щоб уже облаштувати остаточний верхній шар асфальтобетону. Це вже буде трохи швидше, це буде десь півдня, і ми попередньо повідомимо обов'язково той день, коли буде не працювати електротранспорт на цій ділянці від автовокзалу в сторону центру.
Олександр Шевчук каже, що ремонтні роботи ділянки автодороги та тротуару від вулиці Хлібної до вулиці Небесної Сотні планують завершити до п'ятниці. Тетяна Скоростенська, Олександра Циплюк, Олексій Черко. Новини на Суспільному.